Умови роботи на комунальних ринках Полтави стали нестерпними, нарікають підприємці. Люди втомилися від чисельних поборів, відсутності елементарних умов праці. Та ще й останнім часом серед співробітників комунальних ринків стали поширюватися чутки, начебто Андрій Матковський у разі його перемоги на виборах на посаду мера закриє комунальні ринки міста. Сам Андрій Матковський спростовує цю інформацію та заявляє, що не збирається припиняти роботу ринків та позбавляти людей їхнього прибутку.
Перш за все, от моя програма. І в моїй програмі ви нічого не прочитаєте, щоб я щось закривав. А по-друге, хочу сказати, що, мабуть, вже команда Мамая не може що придумати. І це продовження цих брудних технологій, в яких були там якісь буклети, в яких були якісь фальшиві запрошення. А сьогодні просто лякають людей. Я хочу вам чітко заявити про те, що всі ринки будуть працювати, як раніше працювали. Можу на прикладі нашого південного ринку розказати, як ми бачимо свою роботу з ринками. Сьогодні дуже багато скарг, що у нас, скажімо так, антисанітарний стан на південному вокзалі, що люди продають з асфальта. І от не подумайте, ні в якому разі ми не будемо розганяти людей, тому що, по-перше, люди заробляють копійку до своїх пенсій, а по-друге, там полтавці їздять купляти, бо це дешевше, ніж на інших риночках. І тому що ми зробимо? Ми зробимо безкоштовні місця для людей, які вирощують продукцію.
Андрій Матковський наголошує, особливу увагу приділить санітарному стану ринків, адже зараз на комунальних ринках немає санвузлів, дороги біля торгових точок небезпечні, навіть ноги можна зламати. Якщо ринки знаходяться у власності міста, то привести їх до ладу він зобов'яже відповідне міське управління. Якщо ринок приватний, то відповідатиме за його стан власник. Також Андрій Матковський заспокоює, ціни за містове збільшуватися не будуть.
А що треба зробити? А от треба, мабуть, зробити те, щоб зберегти робочі місця, треба забезпечити мораторій на підвищення ціни за містове. І це обов'язково, як міський голова, я зроблю. Сьогодні в деяких комунальних ринках ми бачимо, що працюють приватні фірми, паразити, які все роблять для того, щоб гроші, які збираються на ринках, не попадали до місцевого бюджету. Тому всі ці фірми-паразити ми обов'язково приберемо і напряму комунальні ринки мають перераховувати гроші до нашого міського бюджету.
В тому, що це не просто обіцянки, мешканці нашого міста могли пересвідчитися під час, коли Андрій Матковський був мером Полтави з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки. Полтавці згадують, за цей період було чимало зроблено для благоустрою міста.
Коли Андрій Всеволодович був мером, постійно і регулярно ходили автобуси «Місто без околиць». І замітьте, вони ходили без ніякої затримки, пенсіонери могли і молоді люди вчасно попасти в ті міста, куди їм треба. Місто було чисте, завжди працювали прибиральники. Коли були снігові замети, місто прибиралося. Андрій Всеволодович вчасно ремонтував і дахи, і під'їзди, і Е, Вчасно надавав допомогу пенсіонерам. Зараз на даний поп- момент у нього працює прекрасна програма оздоровлення.
Андрій Матковський має успішний досвід господарської управлінської діяльності. Тож підприємці вірять, він і надалі буде впроваджувати ефективні соціальні програми розвитку міста в цілому та, зокрема, комунальних ринків.